Привіт, друзі! Ви знову на каналі MKL, де ми ділимось інформацією про всі види м'яких контактних лінз, їх особливості, переваги та не замовчуємо недоліки. Я Віталія Вольська і вже понад 15 років вивчаю тему контактних лінз. Сама щоденно користуюся та готова говорити чесно і відверто, як є, без прикрас. Сьогодні тема нашої презентації – мультифокальні лінзи Biofinity Multifocal від американської компанії Cooper Vision. Це лінзи для корекції пресбіопії, тобто так званої вікової далекозорості. Збоку є всі параметри: сфера, адідація, базова кривизна і діаметр лінзи. Якщо ця тема актуальна також і для вас, то прошу приєднуйтесь, підпишіться на наш канал і ми починаємо. До речі, придбати автентичні Biofinity Multifocal можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. Для тих, хто може не знати, коротко нагадаю, що таке пресбіопія. Я вже торкалася цієї проблеми в ролику про лінзи Air Optix Hydraglide Multifocal, але коротко повторю. Отже, пресбіопія – це такий віковий розлад зору, при якому людина добре бачить удаль, але не може нормально фокусуватися на предметах, які знаходяться поблизу. Все, що знаходиться в руках на відстані 20-40 см, здається нечітким, а зорове напруження на цих предметах призводить до швидкої втоми. Проблема вирішується за допомогою плюсових окулярів для читання або спеціальних комбінованих контактних лінз, які мають як мінімум дві зорові зони. Перша основна зона для далечі, а додаткова зона для корекції зору саме на коротких відстанях. Фокусування зблизу відбувається за допомогою додаткової плюсової зони, оптична сила якої називається адідацією. Мабуть, це нагадування буде достатньо, і ми повертаємося до наших чудових MKL, які називаються Biofinity Multifocal. У цієї моделі існує дві окремих конструктивних типа лінз. Вони позначаються латинськими літерами D та N, що відповідно означає Distance і Near. Кожен з цих варіантів має три зорові зони. Перша для далекої, друга проміжної відстані і третя для ближньої. Проте конструктивний дизайн типів D та N відрізняється. Для чого? Це потрібно якби для кращої відповідності лінз до їх майбутньої зорової ролі. Це досить складно, але я намагаюсь пояснити. Так ось, у кожної людини є домінантне око, сильніше око, а інше визнано більш слабким, допоміжним.
Лікар під час перевірки зору призначає для домінантного ока лінзу типу D для далечі, а інший тип лінзи N для близі. Цим досягається більша відповідність оптичного дизайну кожного варіанту лінзи для зорової ролі відповідного ока, що забезпечує більш чіткий зір на усіх дистанціях. Окрім різних типів D та N, у Biofinity Multifocal передбачені 4 значення адідації, що виправляють недостатність фокусування на близьких предметах. Ці значення окремо для кожного ока обов'язково вказуються лікарем у рецепті. Хочу ще кілька слів сказати про матеріал. Лінзи виготовлені з надзвичайно вдалого силікон-гідрогелевого матеріалу Comfilcon A. Інженерам з CooperVision вдалося отримати суперовий дихаючий матеріал, що забезпечує високу киснепроникність у 142 одиниці, з майже неймовірним, як для силикон-гідрогелевих матеріалів, вмістом вологи у 48%. За заявою виробника, такі параметри дозволяють щоденно носити лінзи протягом 30 днів або 6 діб у безперервному режимі, тобто інколи спати в лінзах. Але я б дуже не радила це робити. Максимально, що дозволяється лікарями, це продовжений термін носіння 18 годин на добу. І на завершення приведу два відгуки про ці лінзи з нашого сайту. Використовую Biofinity Multifocal і люблю їх. Останнім часом купую тільки їх, тому що мої очі, як правило, підсихають до вечора у лінзах, але не з Biofinity. Навіть якщо я в них засинаю, з очами все добре, хоча кажуть, що цього не варто робити. Якість зору чудова, мене в цих лінзах влаштовує все. І другий відгук. Самі найкращі лінзи з усіх, що є для пресбіопів. Пробувала різні варіанти – Aeroptics та PureVision. Ці значно комфортніші, та й бачу в них краще. Єдиний момент – це вибір типу лінз. Без лікаря ніяк. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Будь ласка, поставте лайки, підпишіться на наш канал і залиште відгуки, щоб я знала, які теми вас цікавлять. До нових зустрічей!